О, так. Кандидат в майстри з Іспанії. Бліцовіч. Окей, вітаємо, поїхали. Плюс п'ять. Так, плюс п'ять і може бути дві тисячі шістсот вісімдесят вісім. І це впритул плюс дванадцять наступна партія і нарешті дві тисячі сімсот. Тому концентрація на максимум. Поїхали. Віденський захист. Скінь Е чотири. Хорошо. Давненько зі мною ніхто тут кінь це шість, гамбітний варіант не грав. Всі такі розумні і вивчили, що треба грати ферзь Е п'ять. Капець. Аж неприємно. А, в мене інтернет ще вилетів. Прекрасно. Давай повертайся. Так, ну дай три тури дограти, будь ласка, а потім вилітай вже скільки треба. Я навіть готов роботу робити не дуже вчасно, аби стрім дограти. Так, поїхали. Хм. Так. Так. Намагайся цього слона піймати. Я його дуже хочу за коня розміняти. Ого, кінь бе сім. Ну це вже дуже штучно. Це повинно якось каратися. Напевно, так. М-м- так. Ну, повинно бути кінь еф шість шах. Ну, інакше я не вірю в цю позицію. Ну як, коли оце все добро стоїть, я не можу пожертвувати фігуру. Можу. На такий хід б'ю так. Хочу дати шах-мат. Він повинен грати ферзь Е вісім, я даю шах, він закривається. Я граю аш п'ять. І в'яжу тут, і в'яжу тут. Ну, повинно виграватися.
Ого. Так, ну це перегрівся трохи на сонечку. Шах. І просто ферзя з'їдаю. Це забагато матеріалу. Так. Тут, напевно, я поб'ю. І на такий хід просто аш п'ять. Ще всю фігуру забираю. Так, чудова атака. Треба довести її до логічного завершення, тому що ферзь всього-навсього за фігуру. Так. Можна рокіровку взагалі зробити? Здається, можна. Так, ну десь піти мат поставити треба. Ладно. Так, здається, можна. Як казав Фішер, найважче це виграти виграшну позицію. От зараз якраз <laughs> саме це і буде відбуватися. Ферзь за фігуру, але треба все зробити максимально обережно. Так, ну вже під якусь кляту зв'язку став. Ну, поки так. Хочу побити і тут висить. Угу. Зіванув трохи. Ну ладно. Краще відкупитися і дограти обережно. Так.
Да, реалізація в мене сьогодні просто на дуже високому рівні. Так, але тут, здається, я вже не ризикую. Хоча так грати я не маю права з зайвим ферзем. Але так буває. Перемога. Але ну так грати не можна зайвим ферзем, вибачаюсь. Щось я в реалізації сьогодні.